А, давай, або давай вірус, да, давай. <clears throat> Так, потну зеленочку граємо.
Ти на хевіку їдь взагалі подальше, прям подальше. Кудою.
Окей, окей.
Я по коротких.
Ну, там такий бой, там на, тон, на тоненького було.
Але та там все сильно мішала дуже сильно. Вона типу Саню гризла, типу, контролила.
Але так виморажує, в принципі, в цьому плані, типу, в цьому режимі вона виморажує. Одне, типу, толку як такого глобального не сильно багато, але дуже багато проблем. А там
О, тай під хеві.
Ого.
що, фул, фул тайпи? Бля.
М'ясо.
О, так я на ходу в дірочку.
С Т Б кому видно, якщо, якщо видно. Мені не видно, сука. Хе. Ай, боже.
Ну это, это пачка латышей.
Поїхали алею. Алею поїхали. Хто там зі мною?
А нас збоку не збриють?
Я КД.
Не зберіть.
Чи щось?
Я три акуратно. Ви в полупозиціях дуже сильно.
Блять, ну вони всі по мені просто.
Вам треба ще сходити в ліву сторону, наверно, сюди. Тому що вас ще зажмуть. Ну, там хто покоцаний сильно. Ансет може стоять там терпіть поки що.
Блін.
Сань, можеш якось забити?
Блять, у меня...
Я, я КД.
Я КД.
Є три КД, є три КД.
Я КД.
Блять, это... Я играю на Е пять с точностью, как у совков, блять. Что это за пиздец?
Точності нема в цій грі.
У вас все ок, терпіть, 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 я КД.
Є третій зараз буде пушить.
Сука, тайпи вихилюються, жесть. Тупо жесть. Тайпа, хто має півтори тисячі тайпа?
Е три КД.
Щас треба лопнуть.
Мауса хтось може ХП сімсот?
Лопнув.
Он Е три задом катається.
КД. КД, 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 КД.
М, Він за заборчиком стоїть.
Я КД.
Прошу.
А Хэвик, ты не можешь выйти в барабан Е третьего раздать?
десять сек, десять сек, десять сек, десять сек.
Он вроде шот.
Я
Е, вийду, якщо
А я
чотирнадцять секунд.
я доб'ю, то уб'ю.
можу взагалі його за цей.
Я вийду, я вийду, я вийду, давай. Можеш теж поднапрягти.
Є п'ятий один КД.
п'ять секунд.
Шотний не КД.
А вже все норм.
Добро. А той долбойоб
У мене один раз.
Добив.
ПСБ по мені стріляв.
КД.
Ужас.
Хевік, їдь вперед.
Я КД на.
Просто нічого.
Вірус. Та нажми вперед.
Поняв, я поняв, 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 поняв.
Ясно, я не встигну зарядити. Ну да. Ну цікава карточка.
Да, да. Тайпіки це щось новеньке.
Хевік і Маус. Ні, але тайп занадто картонний.
Мене поняв, мене спершу на прокатки обоссали, я такий, ні, ні, все, я постою позаду.
Я не знаю, я в ен ел дешку не пробив підтримку там.
Ні, ну типа між Маусом і ним вибирати, то я би Мауса брав.
Да. Да, бо то даже.
Ну, ось танкувати легше тупо, да.
Або соточку.
Так, да, даже тебе я сьогодні стріляв Маусу, я йому відкидав дві тички з чотирьох, бо одну мене полетіло в столі третьому, а одна йому в, в маску полетіла, а не в щочку. Поки я здавав жопою назад. <clears throat> А я, а що, а що там ти хевік, блядь, проти навівся, блядь, ти стріляєш?
Кстати, Крайфиш,
А.
у тебя там легенда с каких очков? Там вроде две семьсот.
Три тисячі щось таке, щас гляну. А, не гляну.
Ну і все, наказано.
Ну, вчора було два вісімсот з чим-то, что-то такое. Полный
Бля, мне
І, типа, якщо він
левшин перебрав.
чтоб, мне чтобы стингера забрать, то надо золото взять.
візьме легенду, то ми не зможемо грати.
Всього лиш.
Чи зможемо? Подожди, там же ж написано легенда включно.
Ну, в одиночку это сложно, знаешь ли.
Ну, треба.
Ну, так в дуо хотя бы.
Але ж треба дожити до кінця на золоті.
А нету с кем. Я одиночка. Я одиночка, и у меня нету с кем было идти.
Он.
Всіх, всіх одиночки.
Погоди, а откуда мы тебя сейчас взяли тут?
Дивись, п'ятдесят баксів крейфішу і зразу цей. І будеш в золоті.
Нет, це мало.
Ти все це мало.
Підожди, п'ятдесят, п'ятдесят баксів. п'ятдесят баксів це одні дейліки. <laughs> Один тиждень.
Е, краще безкоштовно в супервзвод зайде.
Це тупо деліки перебить, Ансен, без гарантії результату.
О, то щось тут теж там полукланові, полусолянка.
А, так.
Що, давайте зелень. Мені зелень щось більше подобається.
О, Г чотири U A, це ці, це касперовські чуваки.
Там стояло місце.
Гости. Я, кстати, раніше і грав е,
О,
От так от.
у гості.
Кровосіся Олександр.
Повна кровосіся.
Бля, треба.
Там нормальні типи є у гостах.
Пиво сися.
А, до речі, якийсь кіберспортсмен колись був Анатоліч. В танках.
Це Сергій Анатолійович, да?
Е, у гостах е, ці же ж.
Так, мені танчик зі мною в зелень.
Я з тобою, я з тобою.
Атаман. Атаман вроді би є стрімер.
Вірус уже К С В, приручений, да?
Да потому що, блядь, і Діма говорить, що вірить зі мною, то есть, понятно, що третій їде Саня, і ніхуя не їдуть.
Ну, бо я, бо я знаю, бо, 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 бо я знаю, що ти робиш, типу, я знаю, що тебе чекати, а чого не чекати. <laughs>
Ну, і в итоге Саня не їдуть, він не дограє, його пиздять, потім закривають.
Да, да, я понимаю, я, я понимаю.
Є третій.
Я постою на оттяжки. Мене я три смущає дуже сильно.
С Т Б.
Пікану.
С- СТБ съесть.
Сук, піканув.
Пішли, пішли, пішли зелень.
Провірив. Два, два танка виключені, два танка виключені з бою тупо.
Бля, Саня, мене...
Пішли зелень.
Я їду, я їду, про те, що...
Е четвертого.
Мене три.
Блядь, Е пятый закрыл.
Я кадем.
На ослі четвертий, сорі, я не, не хотів. Я просто розходку кидав.
Всё, Е третьего можно.
десять секунд.
З- Закрийте хтось, щоб мені каток не обновили.
сім секунд.
А, все, я вже.
п'ять. Буду давати третього, якщо буде видно.
Давайте Е третьего, ребят.
Даю, даю, даю.
А, его закрывают, ребят. Е сотого тогда.
Я не доб'ю, мене не хватить альфи. Да, альфи не хватило. Хорошо.
Я забрав.
Я ніяк не втечу.
Сотку, тисячу, сотку, тисячу можна.
Я в'їжджаю діл... <clears throat> ділить дамаг.
И по тысячу.
Сука.
Хэвик заберешь сотку ж, да?
Я кадем, я каде, я каде.
Давайте пазіка доб'ємо. Хорошо.
Всё, добил. Сотку.
Сотку вісімсот.
Оце Рубілово.
Хто не, хто її не, хто її не бачить, бийте кого бачите, просто все.
Який я кончений фу. Як я погано вистрелив.
Броня не пробита, я понял. Отлично.
Туда його.
Зажмем.
О, боже.
Давайте, блядь, мне надо было не добивать.
Нічого не знаємо, урон є урон.
Бідний чувак.
Чесно, блядь, окружили, блядь, Білосніжку.
Генбенг.
Сім негрів.
Мем вспомните про негров и одного белого.
А, я єдиний здох.
Да.
Та похер, тут ж не маневр.
Ну, бо ти... Ну, ти просто єдиний серед нас, які, які вони на м'ясі граєш. Тому...
Так добре, ти, напевно, ще й потанчив щось. Ти ж ти купу урона.
Я так тичку зафейлив, вірус, дернув рукою, а там, коротше, колон, колона така стоїть, і...
Дві п'ятсот. Дві п'ятсот це щось чи не щось?
Я дав в колону.
Це дохуя?
<laughs> Я знаю.
Це чотири ка хп і два п'ятсот.
Да, да. Поняв, вірус, я дергаю рукою і попадаю в колону замість сотки. Ну, типа, сам я не граю, нічого, я, я дернув рукою.
Я понял, я понял, я понял, я даже, даже, ти типа і, і задання колона, да?
Та тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. <laughs> Прям чую той запах.
О боже. <laughs>
А.
Одна, яка тобі картошка зараз принесе.
Та-да,
Да-да-да.
Це в теорії, наверное, як, як і в мене зараз там, наверное, без, без десяти, наверное, полторушка тоже.
все, зараз підемо.
Да, да. Ні, суперзадум надриск — це взагалі окрема історія. Це прям по кайфу.
А воно як мінімум веселіше.
І головне, що карти не міняються. Я кайфую від того, що ми граємо з десяти карт вісім енськ. Чи, чи скільки, чи шість енськів.
А я картую від старого Енська.
Ну, ну ми п'ять чи шість просто зіграли на енську підряд, да, на початку чи скільки?
А степи, у
Три точно, потім ще було дві.
Три, три, чотири.
натиску повинна ж бути нова карта, нова карта
Чотири ми подряд
У нас было
степи.
грали агент.
два бой у нас из всех боёв только два боя линии Маннергейма.
Що не накаркай?
А, ну да, інших карт не було. Да, тобто всі інші енськи. <laughs> Мем.
А степи вже ж нова карта подавалася.
І ну, Ансен правильно сказав, я кайфую від старого енська, це прям да. Ця нова переробка, нова поділка, пародія на карту, це...
Я ще не грав рандом.
Ой, бля.
Це сюр.
Побачиш, скільки там треба їздити.
Это мой внук?
Ні, ну я на тесті був на Енську два рази.
А, ну то й ладно.
Эн старый смотрит на новый говорит: "Ты мой внук?
Я зайшов, чуваки розглядували карту, просто стояли АФК.
Внук Гайдарма.
А чё ты так похож на пидора?"
<laughs> А це хорошо сказано, знаєш.
Осуждаю. Мені, мені потім на YouTube це викладувати, осуждаю.
О, курва.
<laughs>
Та запікай, ти що, запікать не вмієш?
Та мені впадло. <laughs> Я так його викладу, і все.
Меня просто замутят. <chuckles>
Сук! Фарш. Засуджую Є третього. В принципі, засуджую тих, хто грає на Є третіх. Я, до речі, кудись рано так поїхав, без інфи, без нічого. Там зараз зліва толпа висраться, буде весело дуже.
Да, зелень бат.
Бачат.
О, не тільки зліва.
Мене обоссивають. Мене прям сильно обоссали. А, да, мене прям обоссали, чуваки. Та от пусти мене на своєму маусі попущеному. Я пробую тікати.
Они в аналке прям.
Саня, Саня, я когда...
Я ще одну приймаю, як мінімум.
Ви там зліва маусу вам не видно, просто смотрите наліво, відбудуть, відбудуть по маусу, хто бачив.
Вообще нету, не видно.
Налочка.
Хорошо.
Що не видно? Ой-йо.
Я від'їду. Я звідси.
У мене п'ять секунд, да. Да, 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 да.
Маус виключений з бою. Маус тільки час до вас повертається, щоб, якщо що.
Ну, о, ты ещё и выжил, так вообще прелестно. Я вообще урон накинуть не могу.
Я отдав Маусу як АД.
Ось вкатує.
Блять, Фош вышел разряжаться.
О, господі, що, що, що там в Новайса за цей, за звуки страшні?
А тут якийсь довбойоб катається.
А, пон це ж вікно відкрите і чуть всіх, всіх, всіх.
Бачат минус один.
Маус в курсі, що я тут. Я заблочив базу.
Я від ка де.
Сука, ніхера не видно.
Я теж КД.
Є чотири ка де теж.
Короче, я потягуюсь.
О.
А, ні, ніхуя. Ще бати.
Бережіть Х П, ще не виграли.
Мужики. Ніхера не вийде так.
Ще да, ще да.
Мене зараз Маус обоссить. Є, є хто Мауса добить?
Я лечу, я лечу, але ще двадцять секунд.
Давай, я, я третього прийняв.
Давай, він мене обоссиває, все, я вмер, забей.
А ну.
Поняв.
Ні-ні, я вмер. Да, все, забей.
Живий, сучка.
Сука.
Я без БК.
Ех, вірус, не засейвив ти мене.
Боже.
Б- Я КДша був, блядь.
Так, на кого подивитися? Ансен, терпи от, от Хевіка, терпи от Хевіка, я третій дає одну тичку, а цей все, забей.
Подаш?
Ти міг Хевіка танкувати далі.
М.
Я знаю, що я вже цей, но я вже повернув.
Так.
Я їду, в- я їду в
Пусти, пусти.
Тут нема нікого.
Блядь, пусти.
Хевіка, а ви там... в-
Всё, извиняюсь.
Пизда, блядь. А що я вмер?
Щас Саня лопне дам. Сука, я альфа прокнула.
Про бата не забувайте, він фуловий.
Все хорошо.
Ага.
Нам, вам треба Хевіка добить постаратися, насправді. Доб'єш вірус з барабана? Просто реалізуйся все. Не спіши, все хорошо, все, все акуратно. Раз, два,
Ну як, мене три, я ж, я ж одну, я третього давав.
три. Все хорошо, хорошо, все, все окей.
Та я з того стороном в'їжджав.
Все окей.
Бата шотного добийте.
Боже, я в яке я говно був заїхав, як мене обоссали, там є три, є чотири і Маус приїхав. Ну я якось зажив чудом. Ну як чудом.
Это чудо, что ты вообще выжил?
Та я, я поняв, я зреагував і бігом ушов з-під всіх стволів і просто засейвився і ще додав барабани два Маус.
Ти Маус захилився, бо я просто типу дивився, типу, поня, думаю, зараз йому дві дам і доб'ю. Бачу, типу, поня, повертаюся, а там треба давати три тички, йому даю такі дві, блядь.
Угу, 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 угу.
<clears throat> Він виїжджає, там добиває.
Ну я себе норм розміняв, типу, я, я, я себе нормально розміняв, типу, я йому залив два барабасика.
А, ну нормально.
Повних два.
О, наконец-то плюс тридцять дев'ять.
Повних два барабасика залив. Плюс тридцять один.
Ши- шістнадцять вистрілів, п'ятнадцять пробиттів.
О, Саня чемпіон. От так от. Отакий він
Сюда.
Нарешті.
чемпіон.
Реалізація адекватна.
Отакий він Legend Never Die. До речі, що, що, що?
Все, до мене на ви.
<laughs> два дев'ятсот легенда, до речі, кому цікаво, там хтось питав.
Ну, ще багато.
Ну, да, где-то так.
Це зараз, вона пізніше буде більше, вона буде три тисячі плюс.
Ну, там, с- блядь, потеющие эти, типа.
Там чуваки, блядь, тільки по тисячу бойов наігрують, там тварі.
Койоти.
Там засуджую.
Та, яке потиш?
По две тысячи.
Ну і, да, і більше. У мене, щоб ви розуміли, в попередньому сезоні натиск на чемпіона два п'ятсот, сто тридцять дев'ять боїв, і в ще минулому сезоні сто одинадцять боїв, то я чемпіон.
Там две тысячи прошлый сезон.
Просто деліки робив.
Везе тобі.
Делики делал, говорит.
Ну, в цьому... Так, ні, серйозно, просто заходив, типу, раз в тиждень робив деліки, да. Без приколу. І взяв чемпу випадково.
О, якась карта нова.
Ті самі.
А, ні, та сама.
Ну, як випадково, в плані, просто планомірно. І це, скільки я скажу, і це в цьому сезоні вже до хера боїв, бо я замахнувся на легенду, в принципі. Чо, чо, чо нет-то. Закрить
Все
Мне надо взять
гештальт.
то саме.
золото и удержать его до конца. Я хочу стимики разобрать, чтоб хэвика лишний раз не качать.
Понимаю.
У меня же новый аккаунт.
Ну, я рекомендую і Хевіка теж колись прокачати.
Я ж...
Буде запасний.
Ну, м, если буду стингер, то попозже.
Вон. Я більше в мід не поїду <laughs> проти цих чуваків, я манав.
<laughs> Да чого?
Ні, ну типа, я все одно, я, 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 я максимально себе розміняв, то есть, типа, я прям максимально все якісно зробив. Я помилився, але я потім виправив фейл. Просто що <laughs> неприємно получилось з маусом під боком.
Ти просто отпиздив слегка, потім ти осозн- осознав, да?
Я ж поня... по, по...
Чисто такий, знаєш, лі...
Поняв, чи, чи, чи ж, чи ж? Я, я ж і дурачок, я ж і мауса завчасно на карті не побачив.
Ну, ну.
Плюс рентген маленький вже ж поняв, ну, в цьому режимі, двадцять п'ять метрів.
Діма, ти просто коли почали пиздити, ти просто получив лічебний чапалах. <laughs>
Да, да. Знаєш, що чим прикол? Хевік, ой, не Хевік, а Маус мене міг тупо заблочить, і я б уже нікуди не уїхав, але він дурачок.
А, він, він тебе відпустив?
Він мене тупо відпустив, він просто мене відпустив, да. Типа, якби
Іди з миром.
Я понял.
я, якби я там був на Маусі, я б йому не дав уже виїхати нікуди, він би мене не уїхав. <clears throat> Стоп, база?
Базік зайняв позицію.
А, пон, слева Ансент акуратно.
То центр.
Мгм.
Ансент зліва акуратно.
Нам треба пушити оцих, певно. Там щось не дуже понятно.
Оу, тут фочик.
Та-та, треба пушити, треба пушити оцього базіка. Є п'ятим нажми вперед, Ксінет.
Еду.
Він КД, без КД.
Сука. В маску не зашло.
Ну, воно летить.
Хевіки.
Минус один.
Я дав на них розход.
А, двоє на захваті.
Уб'єте хевіків?
Хэвик КД.
На, нам е, п'ятнадцять секунд надо базу.
Убийте хевіків срочно. Не діліть, не діліть, дайте отой три тисячі там, де Грейфіш піджав. Дві тисячі хевіку, дві тисячі хевіку. Пів-пів виживеш?
База, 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 база.
А, та, та, живу.
Ми тут, ми коло бази, ми тусуємося.
Так, е, дев'ятнадцять секунд.
Добиваєте?
Хэвик две двести.
Я КД, я КД.
тысяча восемьсот.
Ну я збив його з одного.
Є п'ятий, пробуй зажить. Є п'ятий, за мене, за мене, за мене, за мене пробуй,
Я
сімнадцять секунд КД.
хевік.
курімов от Мауса.
Пацани, сімнадцять секунд, їдьте в базу.
Я збив разок. Уб'єте п'ятого? Ой, хевіка. Ну, і п'ятого теж убили.
Я убью, да.
Доб'ю.
<laughs> І дру...
База, база, база.
Все, другого хевіка
Я КД.
Я заблочу.
долбіть. У мене десять секунд, і я виїжджаю в базу.
Дайте хевікому п'ятсот хп, я
Все, заблочу.
Я еду
КД.
Віп заблочив, віп
помогать базу.
Зараз, зараз.
заблочив, віп, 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 віп заблочив, да.
Я ще КД.
Да, віп, віп
Вони туплять, вони не вкатують взагалі.
Сотка, давай, я його держу. Я його держу, а, блядь, ні. Він розвернувся.
Толкай, толкай.
Просветила.
Вони вже віддаються.
Я кончений боже.
Хорош.
Який я дурачок. Як я як мразь стріляю просто.
Боже, какой фарш.
Я просто так мразь вистрілив, фу.
Вони просто віддаються.
Ай, блядь, тут за забором кучка гамна насипана.
Яка де?
Для танкістів.
Извини, я <chuckles> извини, я оставил.
Сук.
Та ти так
Мне
Як я класно розмінював
нам
когда хэвик просто БК кри мне просто когда хэвик БК кританул, я пересрал слегка.
КП на сотці.
От так Саня зробив, от так він зробив, да. От так.
А скільки він?
А, чуєш, а його вбили швидше, ні- це як?
Да, да, ти получив од нього дамаг, а сам йому дамага не дав, да. Да, це баг.
Ні, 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 ні.
Типа,
Він вмер, а я в трупу розбив.
Він убився об труп. Та-та-та.
Віп, Віперсон убив Мауса.
Да, я ж кажу, я ж кажу, я ж кажу, ти получив од нього дамаг?
Він стрільнув і його добили.
Там є якісь
Угу.
Да.
е, чверть секунди, які ти можеш убити.
Це баг. Це баг, да.
Та.
Да, це баг, типа.
Забаговано.
Ти дамага не дав йому тараном, а він тобі дав, коли вже вмер.
четыре ка дамаги плюс двадцать шесть, имба.
Ну, таранить Мауса — це така собі історія.
Да, плюс шість.
О боже, ви, я в золоті, дякую.
І фарш. Мене ніхто не стріляв.
Бля, ещё две победы вот такие, я буду в золоте тоже.
Вірить?
Главное удержать золото до конца, потому что ещё месяц впереди.
Ну, ну все, ти спомянув за золото, все.
Діма, уявляєш? Я катався на передовій, і ніхто в мене не вистрілив. Ніхто.
Та нахіра по тобі стрілять.
А, я від трьох хевіків, блядь, приїхав.
О, нова
Зачем, коли є...
След
карта, нова карта, нова карта.
О, нова карта, і правда.
У.
Хто там за золото
І нові чуваки, яких я не бачив.
Энш
говорив, блядь? Все, блядь, прощайте.
Эншент.
Су.
Эншент, ты просто на Пасху с слишком святой Пасхи вы вы выжрал.
Тут першу лінію, першу лінію граємо. Так, мені треба.
Я на хевік.
Візьміть хтось фаша. Або, блядь, бешку.
Я
У мене
Бешка там в
возьму бэшку.
бешка.
когось була ві п'ять якогось.
Щось треба швидкий барабан.
Я тут бэшку хочу отыграть.
Добре, бешка, все. Коротше, ми граємо, значить, я, бешка і ще хтось.
Давай дві бешки. Ні, бешка.
По канаве?
От, дві бешки. Ми сюди їдемо.
Ні, вона мене не собрана.
Решта сюди їде.
Вона...
Мгм.
Може хоча...
Один танчик лишається отут. Це сотка.
А, б я в город сюда?
Ансен там, по ідеї.
На бэшке.
Короче, Ансен тут, Ансен тут.
Бешки ліво, сотка тут,
Швид...
Я побачу, побачу.
Швидкі сюди, типа, да, а інші тут тусуються в цій зоні.
решта тут.
В'їжджати от сюди під стінку? Ну, за базу? Чи ні?
Ну туди не заїжджати вглиб, поки що
М, ось сюди їхать. Ось сюди, ось сюди їхать.
Добре.
сейвовенько.
Ансент одразу сюди тусує.
Саня, в мене бешка була... А, а, ЛТ свічусь.
Свічусь ЛТ.
Сань, ти був в сіті?
Що ж?
Ти лампу ловив, Сань?
Ні, я ні.
Засвіт був?
Значить, а я ловив.
А, самолетик кинули.
Угу. Ні, він питає, собирає інфу, типа, хто він фіг, хто ні.
Давайте я залучу візьму розвідку, щоб була інфа.
Вони що, го- вони що, цю беруть?
А ти на що туди поїхав? Нам не треба тої розвідки, ти її не візьмеш там.
Чого?
Згори побриють.
А...
А опять наш тут.
<clears throat> А не тільки згори.
Не згори.
Ну вони тут всі.
Бля, щас віруса обоссуть, сука. Ми ще не при... Вірус, ти щас обоссиваєшся дуже, дуже сильно, ти дуже сильно щас обосрався, вірус.
Назад, назад, бешкою, назад. Бешкою відійди.
Я я два шесть восемь даю.
Обережно.
Тобто тут так ця карта грається, да?
Ти дуже мемно щас там зробив, дуже мемно.
Там аналочка.
Вірус поїхав.
Я КД.
Е, що, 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 розвертаємося бешечками і їдемо.
Бля, нам би от сюди якось доїхати.
Куди?
Канаву вниз.
Без інфи. Та от, от сюди якось. Або близько.
Понял.
О, вони, пі- вони самі поїхали, треба сямку вийти з'їсти.
Поїхали, вийдемо на хевіку, уб'ємо близько.
Нам треба просто вкатити цих блискавиць.
Я, я, я б близько убив, я б близько убив би. Все, вони якраз закінчилася абілка, чуєш?
Е, так, поняв.
КД. Хорошо. <clears throat> Да, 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 дальше не пушти.
Мільйон заборчиків.
Убили одного і на КД уходимо, у нас ж барабани.
Тут є п'ятдесят вкатує.
Все, я на бэшке КД.
Я КД сім секунд. Вийду єпісь буду убивати. Якщо не од'їде.
С- е, І сім вісімсот хп.
РКМ в спине, я пятый.
Все.
Не добив.
Де? Цента, цента.
Центуриона.
Лопати цента, потім єпісь, потім єпісь. Акуратно віп на ТЦ їде.
Да, м- кумулем,
Все. десять секунд я їду.
Е...
кумулем не пробив йому. <laughs>
Все, меня ЛТшка добрала. Там епись шотный, Центурион.
Бля.
Він опять, е, два шість вісім опять мені дав тичку.
Я цента вийду. А, ні, все, забей, забей, я виходжу до шістдесят вісім.
Отлично. Еписи надо было брать.
Ну так він мені зараз ще тичку закине.
Сука, він крутиться, тварь, ненавижу. Куда він крутиться?
Він тікає.
РХМ, зловіть на каток, якщо можна.
Бля.
Не попав.
А, я в труп попав.
Сотка, їдь краще в два шість вісім. Забий на того РПМ.
А він?
В мене одна, в мене одна.
Не, Саня, а він...
Норм, я ще встиг йому барабан залити.
А як ти йому барабаном там, він що, промазав?
тринадцять секунд КД.
Чи
Я КД, я КД, я, я
Та тобі би
не стріляв?
вмер, я вмер, я вмер.
Я не знаю.
краще розміняти.
Убивай його, убивай, він КД, він КД, він КД, убивай.
У мене КД ще вісім секунд, він ще встигне зарядитися.
Сотка, їдь, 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 їдь.
Тобі треба було відразу їхати наверх.
Наверх, ба- бачу направо. Сотка, просто їдь на
Акуратно,
Та норм, просто
КД продай.
умреш,
А,
сотку.
умреш.
А не спіши.
блядь!
Ну нащо? Тут, блядь, покатушки будуть.
Да. Ні, не покатушка,
Высотка, тебе надо,
Їдь інфу бери, їдь зразу
йому треба зараз тупо їхати вперед.
тебе надо было давить.
інфу. Інфу бери.
Інфу? Чи на базу?
Та, та, ні-ні, інфу бери.
Инфа.
Інфу бери. Не світись на базі.
Ансент інфа, осьо, отут база. А інфа осьо.
Та їду, їду.
Він не
Башту правіше.
Ну, база тоже инфа.
буде пушити. Ні-ні. Це інфа по собі, блядь.
Только по себе. <chuckles>
<laughs>
Сука. Тобі десь, тобі треба, треба зараз взяти інфу, а потім поїхати взяти е, арту.
Стати на базу? А, ні, Артур, Артур. Бо він зараз тікає вдальку кудись.
Башту направо.
Хоча я не знаю, на що, типу, триста хп, це два к.
У нас міг, типа, віп пожити і просто Ансен доїхав би, по ідеї, і було б все ок.
Та він був шотний, я думав, за-
Не, не юзай зараз, не юзай.
Їдь через право, їдь
Не нажимай.
заберу його.
сюди, їдь сюди. А, ладно. Башту вліво поверни, напевно.
Бачу, бачу наліво, наліво, бачу, наліво, бачу.
Та, блядь, я йому казав башту праву, коли він їхав ще перед цим, блядь, він не чує. Осьо, осьо.
О.
Оно, сведись, дав.
Зведися нормально.
А
Хорошо.
Хорош.
розходку можна було ще, щоб потім стріляти.
Спасай.
Чи не, не видно.
Нормально.
А що він засвітився і моментально пропав?
Мені повезло, що ЛТ, я не знаю, куди він стріляв.
Це якась абілка?
Я ще барабан залив.
Да, я Саня, типа, я це прямо удивився, типу, думав, ти сам помираю.
Ні, це ж от світ натиску такий.
Це рація. Ні, ні, це рація у нього, походу.
Та яка? Та ну, яка рація? Ти думаєш, чел грає.
А цей швидко відсвітився.
Та ти думаєш, чели з рацією грають реально?
А, граю в цьому режимі. Ну, на ЛТ точно. На драбині я не знаю, на що грати.
Ну, хоч нова карта була.
Норм пойдет, да. Плюс тридцять, норм.
Можна я бешку соберу одну минуту?
Ну, на тоненького.
Ну, да. Робиш раз? А, бешку собираєш, понял.
Угу.
Ух.
Ну, вірус в золоті.
Бо я на...
Вірить?
Я ще в тому бою зайшов. Ми тільки що должны були обосратися. <laughs>
Золотий вірус.
Ну, ми, по ідеї, потім з Санєю двох Legend Never Die зробимо, може, в дуо.
Так, я б пішов зараз десь повечеряв.
Блять, треба ще раз спусти- спуститися, щоб просто.
М.
Оу.
Так.
А не хочете аналку зіграти проти чемпіонів?
Ні, ні, ні.
Ні, ні, ні.
Ні, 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 ніхто цього робити не буде.
До речі, вони самі попушать. Нам просто прийняти треба.
Угу.
А зараз буде Л Т. Я... з- Коротше, я навіть не беру інфу. Я її не візьму ніхуя.
Диви, типи би, всі без клана.
Чи взяти? <laughs>
Ну, там Алтаха по-любому є.
О, Сань, по- попробуй взяти, то може по нам кине, а далі поїде
А
А, ебать, я только
просто вперед.
блядь, я, з- я думаю, що...
щас заметил. Я только щас заметил, против кого мы.
Давай тоді стою і прямо відразу.
Я проїду вперед, да, якраз вивільню тобі трохи місця. Там якісь пат... О, да, Алтеха, там якісь потужні чуваки.
ЛТХ.
ЛТХ є?
Да, сі- мені,
Да.
Угу. Я,
мене прокнули по світу.
Я только щас заметил звание их.
я не світився.
Ти раніше, Сань, береш, ти можеш прожати і збити навіть, по ідеї. Ні, не спієш трошки.
А, понял.
А, блайнд?
Да, два блайнда.
<laughs> Хорош.
В останній момент. І я ще стояв так з самого краєчку.
А, вони, вони тут, вони тут. Аккуратно, вірус, нам надо налево, вірус, нам надо налево.
Блять, я не попал ему по НЛД.
Там дві СТшки якісь, або СТ ЛТ.
Твар. Твар. Чотири роздасть, ні, три роздав.
Сбил.
Погоди, вірус. Ой, а чого ти прям за мною в притірочку?
Из Сёмы один внизу, можно просто задавить его.
Угу.
А ні, ні, ми на прокаті
Та він не один.
А, не, уже не внизу.
багато.
Не-не-не. Вірус,
Я когда
Там еще там
кадешимся, нам надо буде хевіка убити. Не виключені то, що три танка, як і в нас, даже чотири в них виключено.
Бля, ми тут з тобою не влазимо, да?
Нормально. Головне, не випади за бар'єр.
Блять.
Сань, вийдеш хевіка оцього?
Иса забрать, пока не укатил.
А я от якраз хочу. Він сховався.
У мене ще сім секунд.
ЛТХ КД.
Охренеть, як откидують.
Поняв. Поняв. Поняв.
Центуріон тут стоїть.
Запишем.
І тут, тут, там, де я світився.
Може, хевіків вкатить оцих зверху забрати?
эр ха эм все еще там.
Може, може верхніх вийдемо, заберемо їх?
Верхніх, верхніх надо.
Вони верхні КД должны бути. шість секунд десять.
Вам можна верхніх, да, лопать, можна лопать верхніх. Сука, там ще один хевік.
Да, заезжаем просто вверх и забираем их мясо.
Чекай, чекай, розходка.
Хе- хе- Хевік мінус одна центральний.
Я йду арту візьму, у мене хп і так нема.
Сука.
Живіть, живіть.
Ах. Центральний хевік КД, вірус. Або одна, або КД.
Да он КД, все.
І ще можна, і ще по ньому можна?
Разбираю его.
Добити, головне добити оцього, і другий за ним там теж віддавав пару тичок у мене, чи одну, чи, чи дві.
Минус один по мне.
Блять, сім хп.
На, гос- на гослі? Та, блядь, ну не закривайте ви його, сука.
Все, догравайте, догравайте.
П'ять.
Все, я КД.
Бля, такой пот, таких
Двох.
Тільки чуєте, чуєте, не, не вмирайте, що там ще РХМ
плотных челов выиграть.
Боже, хто мене там підпер?
кончений катається, потім буде біганина.
Є п'ятий.
Да, дайте, дайте откдшитись нормально просто.
Ансенсрау рознесіть.
Я знаю.
Я сразу наперед еду в эр ха эм к вам.
Ну, щось знаєш, а щось інколи потім краще б сказав.
Бля, таких плотных челов
Ні, ну
РХМа, давай, давай РХМа,
выиграть.
добре, що казав.
цент не уїде, цент не уїде. Цент не виїзний, РХМа убийте.
Иди сюда, блядь!
Все, тепер уже давайте там в кого цей. Ух, боже, я так херово постріляв цим бою, вірус, просто ужас. Прям дуже херово.
Отлично.
Вірю.
два сімсот, боже, ужас. Провальний бій.
Ви дивіться, коли, коли ми на хевіка можемо
Вони зігра- зіграли як бомжі просто.
У мене косарь вже.
виходити,
Оце, я понимаю, чуваки при...
ви, ви на І п'ять,
сильні приїхали, одразу замісились і все.
Ні, так в них верхні тупі якісь.
ви ж на І п'ять, коли танк об'їжджає, можете дати, дати гуслю чуваку, щоб він не ушов. А ми хевіками добе- заберемо його.
Я впервые накидал пять тысяч плюс тридцать
Хорош.
О!
восемь.
Ну,
От, от,
О, хто нас пустить.
Центуріон на хевіку.
от, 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 от хто мій дамаг украв, чуєш?
Золото!
І мій.
Откисай!
А я два фрага зробив. Мені прощається.
Ой, хух.
А я все одно дно. Понятно.
<laughs> Ну, Сань, тебе така місія.
Ні, ну я що, інфу зібрав, що у них там два танка відстрілюють мене.
Ура, золото осталось сохранить.
Да, да, по факту.
І вони зразу поїхали до вас, до речі, вони не стояли.